З Новим роком, з добрим роком, що ступив широким кроком на поріг у вашу хату і веселу, і багату, дружелюбну і щасливу, у сім'ю трудолюбиву, щоб святвечір разом з вами за святковими столами заспівать пісні нові і колядки голосні.
З Різдвом Христовим я вас вітаю, море радості й любові сію, вію, засіваю, щоб все було в достатку, все йшло добре, все йшло гладко, щоб гроші завжди були, і добрі люди не забули. А з лихими не зустрітись, на здоров'я не жалітись. Хай Господь поможе з неба все владнати так, як треба, і пошле вам на цей світ ще багато добрих літ.
І я вас, люди, хочу привітати. Вже місяць ясний в небі засвітився. З Різдвом Христовим, Україно! Христос родився! Христос родився!
Різдвяну ніч у Вифлеємі радіє небо і земля. Тут народився в яслах на сіні Спаситель світу Месія. Тут народився в яслах на сіні Спаситель світу Месія. Ангели звістку сповіщають, родився Ісус, радійте всі, і херувими всі співають, слава на небі, на землі. І херувими всі співають, слава на небі, на землі. Пречиста Діва Нахилилась над сином родженим своїм, і серце Господу вірно молилась, складала дяку всім святим, і серце Господу вірно молилась, складала дяку всім святим. Різдвяну ніч у Вифлеємі радіє небо і земля. Тут народився в яслах на сіні, Спаситель світу Месія. Тут народився в яслах на сіні, Спаситель світу Месія.
У зимову світлу днину народилася дитина, чиста, чиста, мов сльоза, Божий син, свята дитина, і донині нам сія Віфлеємська зоря.
Ніч різдвяна, світла й чиста, небо в зорянім намисті, вогник в стаєнці горить, та малий Ісусик спить.
Зимова ніч, різдвяна ніч свята, нас думками поверта, нас думками повертає в давній час. Мати Діва пречиста, ця Марія пресвята, благословен дитя у добрий час. Ісусик спить, Ісусик спить у яслах, буде життя твоє прекрасне, вічне, мов зірка в небі ясна. Ісусик спить, Ісусик спить у яслах, буде життя твоє прекрасне, вічне, мов зірка в небі ясна. Вже дзвони б'ють, вже дзвони б'ють з небес, провіщають у чудес, провіщають у чудес на майбуття. Ми йдемо, щоб шанувати Марію і дитятко, що В яслах спить щасливу мить життя. Ісусик спить, Ісусик спить у яслах, буде життя твоє прекрасне, вічне, мов зірка в небі ясна. Ісусик спить, Ісусик спить у яслах, буде життя твоє прекрасне, вічне, мов зірка в небі ясна.
Нехай зірка яскрава вам надію пошле, а слава Господня в ваше серце ввійде.
Хай завжди в вашім серці промінь з неба горить, а Отець наш Небесний мир і щастя дарить.
Нехай різдвяна свічка в душах не згаса, вода йорданська сил додасть багато, хай дім і серце радість зігріва, хай щастя буде з вами в будень і у свято.
З Різдвом прийшов Спаситель наш Месія. Він народився, щоб людей порятувати. Тим днем у людства появилася надія до Царства Божого дорогу торувати.
Дві тисячі років з Ісусом живем і в серці мораль Христову несем.
Маленький Ісусе, дитятко святе, чому не розкажеш ти Богу про те, що в нас в Україні бур'ян проростав, що лютий ворог країну стоптав?
Чому не розкажеш, Ісусе, про те, що в нас і калина не так вже цвіте, чому її грона немов повсихали, а люди нестатків і горя зазнали?
Ісусе наш любий, Спасителю наш, учини так, щоб уряд більше думав про нас. Ти дай їм прозріння на саме Різдво, щоб в їхніх серцях зародилось тепло.
Щоб ми Прославляли Різдво Твоє славне, коли ти зродився, часи ті прадавні. Сьогодні це свято нам радість несе. Ми вільно живемо і говоримо про все.
Про нашу країну і волю народу, про тих, що вмирають за нашу свободу, про тих, що у лазі дим'яному сплять, про тих депутатів, що в раді сидять. Скажи їм, Ісусе, учителю мій, нехай вони сповнять обов'язок свій, хай творять добро на цій грішній землі, щоб ми не томились у смутку і млі.
Хай люблять всіх ближніх, сестер і братів, щоб наша земля не родила катів, щоб волю свою ми повік зберегли, щоб нас воріженьки здолать не змогли.
Господи, Боже святий, сил до життя нам подай. Ти з небесних висот душу і серце зігрій, миру і спокою дай, ти Україні моїй.
Сію, сію, посіваю. З Новим роком і Різдвом Христовим вас вітаю. Сію щедро із долоні, щоб були ви всі здорові. Гаразду у вашій хаті, щоб були ви всі багаті. Житом, житом із долоні, засіваю я вас в домі, засіваю я вас щиро, щоб жилося вам із миром.
Любі друзі, з Новим роком! Хай він буде новим кроком, другом добрим, вірним, щирим, буде хай для всіх щасливим.
Христос рожденний, царство дарує, хай в вашій хаті добро панує, і ласка Божа вас не минає. Втішайтесь, люди, Христос ся рождає.
Славімо Христа, славімо Христа!